Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На жаль, протягом 10 років вже у нас триває війна, і протягом цього часу українці показали неабияку кмітливість і спритність у тому, що, на перший погляд, тут буденні речі, як для мирного життя, перетворювати на те, що буде допомагати фронту, бізнес і спорт не, як кажуть, не за межами цього. От у Холодному Яру 18 травня буде проводитися дика гонка. Локація «Дикий хутір». Змагання організовано для допомоги фронту, зокрема для бійців 93-ї бригади. І про це нам сьогодні розповість Руслан Клименко, організатор дикої гонки, та Леся Островська, директор музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір» та співорганізатор цієї гонки. Наші вітання. Слава Україні!
Вітання, шановне товариство.
Доброго дня.
Пане Руслан, розкажіть, що це за гонка, чому її називають дикою? Взагалі про цей вид спорту трошки нам.
Це забіги з перешкодами, відносно новий вид спорту в Україні, от, але який дуже популярний в усьому світі. От, і вже ми 5 років проводимо наші дикі старти. Дика гонка, назва йде від того, що ми всі наші події проводимо в максимально диких місцях і наближаємо людей до дикої природи. Саме завдяки цьому відбувається неймовірне перезавантаження, а в цей час це мега актуально з усіма стресами, які зараз люди отримують. От. І ми, на жаль, вже давно втратили це відчуття і знання, які нам свідчать про те, що саме максимально наближаючись до дикої природи, ми реально перезавантажуємось. От і ми цим зайняті, і людей всіх збираємо в самих неймовірних диких місцях нашої країни. І цього разу це Дикий хутір, Холодний Яр.
Вид спорту так і називається?
А вид спорту так, це забіги з перешкодами, от, який має в Україні федерацію. Ми даємо єдиний зараз, хто дає кваліфікацію на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи. От, і зараз з хлопців, хто має таку можливість, дівчата, звісно, зможуть отримати таку можливість і поїхати на чемпіонат світу і Європи.
Тобто вид спорту молодий, скажімо так, для України.
Так, дуже молодий.
Пані Лесь, ну наскільки нам відомо, що ну, для вас в деякій мірі це було несподіванка. На вас вийшли, от вам запропонували це все провести. Здивовані були взагалі, довго розбиралися, що таке, от, що це за...
Ну, мабуть, ви знаєте, в Холодному Яру випадковостей не буває. От, якщо ви знаєте, то ми давно товаришуємо з 93-ю бригадою «Холодний Яр». Все розпочалося з того, що ми встановлювали пам'ятник загиблим бійцям. І якщо взяти ще перед історією, то саме 93-я бригада «Холодний Яр» була названа тому, що їхнє керівництво часто приїжджало в Холодний Яр, і ми багато розказували про нашу повстанську діяльність наших козаків і Чучупаки, і того козацького давнього покоління.
І 93-я бригада тоді прийняли рішення називатися саме Холодним Яром, хоча на честь Холодного Яру, хоча локація в них трошки інша. От, і вони пишаються нашою такою козацькою визвольною боротьбою, і завжди, скільки ми туди приїжджали на зустрічі з бійцями, то керівництво бійцям завжди каже, що ви нащадки там славних козаків, які вбивали москаля ще 100 років тому. І ми товаришуємо з 93-ю бригадою, і так сталося, що в Руслана Клименка, організатора дикої гонки, він теж волонтер 93-ї бригади, і вони виготовляли, передавали на 93-ю бригаду дуже значущі речі, які їм допомогли в боротьбі. І от саме в Руслана з 93-ї виникла ідея провести цю дику гонку у нас в локації в Холодному Яру. І, звичайно ж, я не могла залишитися осторонь цієї події, тому що де проводити забіг на честь бійців 93-ї бригади, як не в Холодному Яру.
Символічно навіть Холодному Яру, так? Пане Руслане, як взагалі виникла ідея от завдяки цьому виду спорту допомагати фронту? Чому, от як вас доля звела от саме з 93-ю бригадою, і яким чином ви ці спортивні змагання конвертуєте в гроші, відповідно, в допомогу?
Ну, на початку війни взагалі ми дізналися багато з наших спортсменів, виявились з різних спецпідрозділів, з різних бригад. От, і ми починали з різної волонтерської допомоги, це автівки, безпілотники, все. Потім з часом у нас замовили, знайдіть, сказали, макети військової техніки. От, я говорю, як знайти? У мене своє виробництво, голова, бажання, я зроблю. І ми почали виготовляти гаубиці М777, хімарси, хаммери. От, і зараз от у мене перший БМП стоїть у дворі на виробництві.
Так, як показує практика, вони не менш важливі навіть ніж справжні.
От.
Це
Це дуже вагома допомога. Ми вже зробили більше 100 макетів. А зараз нова партія з 20 штук робиться. От. І так сталося, що ми завдяки нашим друзям, партнерам більше 20 макетів поставили в Холодний Яр для хлопців з 93-ї бригади Холодний Яр. От. І той захват, який вони побачили, бо це макети, які швидко дуже збираються. Макет гаубиці «Три сімки» збирається військовими, які ні разу його ще не бачили, за 3-5 хвилин без жодних інструментів. Тобто це крупноузлова зборка, вони просто були в шоці, що так можна швидко, бо це все час, це життя. От, і <laughs> на передовій це <laughs> як-ніяк відчувається. От, і таким чином наші стосунки все більше зав'язувались. От, ми сконцентрувалися все більше на виготовленні макетів, але під час війни, повномасштабного вторгнення, ми Все ж таки вирішили проводити свої події, бо перше, це подякувати всім тим нашій дикій родині, нашим спортсменам, які дуже багато донатять. Ми багато чого зробили. Мені просто дарували автівки нові і казали: Руслан, ми знаємо, куди їх передати. Постійно донатили, ми багато збирали коштів. Тобто зібрати людей, надихнути, перезавантажити, підготувати військових, які зараз на ротації, бо для них прийти на таку подію – це, ну, дійсно перезавантаження і радість. От, або прийняти участь. От, зараз багато військових у нас буде бігти цього разу, і з Холодного Яру, і будь-яких військових ми запрошуємо до нас на подію. І це для них дійсно класне перезавантаження, яке їм дає сили боротись далі, що тут люди не просто сидять там на диванах, а дійсно щось роблять і рухаються далі.
А в який спосіб гроші збираються?
Так, ми завдяки нашим партнерам знаходимо партнера, який нам закриває витратну частину нашої події, і всі 100%, ми не даємо там якийсь відсоток з прибутку, ще щось, зараз багато на цьому маніпуляцій. Ми всі 100% зібраних коштів, кожен квиток коштує зараз на даний момент на забіги з перешкодами коштує 1500, оці 1500 йдуть на допомогу в даний момент 93-й бригаді. От. І у нас план зібрати 1000 учасників, от, більше 400 у нас вже зібрано, от, і вже у нас десь в районі півмільйона зібрано коштів, які підуть на допомогу військовим.
Ви є співорганізатором, яку роль вам відвели в цьому важкому виду спорту?
Ну, дивіться, по-перше, Дикий хутір – це приймаюча сторона. Плюс всі організаційні питання теж я допомагаю, чим можу. От, а ще крім того, що дивіться, по сценарному плану об 11:00 починається забіг. Забігів три види: 5 кілометрів, 7 кілометрів і 27 кілометрів. Стартує це все об 11:00 18 травня на території біля ресторації «Дикий хутір». І поки ці спортсмени біжать, змагаються, то всіх гостей ми запрошуємо до пам'ятника загиблим бійцям 93-ї бригади. І в нас там є пантеон, який поставив історичний клуб «Холодний Яр», і я теж як була співорганізатор, вклонитися загиблим 93-ї бригади, тому що зараз іде саме забіг на їхню честь, вклонитися загиблим по пантеону і могилі Героя України Георгія Тарасенка. Тобто ми від'їжджаємо від основної локації, десь близько кілометра, робимо там невеличкі вшанування, виступати буде Василь Лютий, бандурист, запрошені голови адміністрації, представники різних військових формацій і також від 93-ї бригади. Тим часом ми тоді повертаємося знову ж таки на хутір, це вже десь близько першої-другої години, і вже починається нагородження переможців.
Ми запрошуємо теж адміністрацію до нагородження переможців. В цей же час розважає нас або запалює своїми піснями гурт «Ромакс», якщо ви пам'ятаєте цей прекрасний гурт, найвідоміша пісня його, одна з найвідоміших «Батько наш Бандера». Крім того, із артистів буде дуже один оркестр прекрасний, цікавий. Це родзинка, сюрприз для відвідувачів, який я зараз не можу озвучити в ефірі. От, і далі вже починається нагородження переможців, їх буде близько 70. Крім того, буде аукціон для донату для 93-ї бригади. Ну, от таким чином ми намагаємося, це, ну, звичайно, Дикий хутір приймає, Дикий хутір організовує, крім того, що Дикий хутір буде гостити, кормити і пригощати вас смачними стравами.
Тобто це цілий комплекс заходів, подій буде.
Так, це фестиваль.
Цілий комплекс. Це фестиваль, і, скажімо, Руслан, вони вже 10 днів поспіль.
Це, да.
Спочатку в них було тренування спортивне, учасники, які хотіли найбільше перемогти, вони були на спортивному кемпі, і вони вже ці всі маршрути фактично пробігли. От, і зараз вони вже знаходяться в Холодному Яру і протягом 10 днів будуть виставляти ці перешкоди. Перешкод 2 КАМАЗи.
Да.
Да, от, да.
Дві фури, дві фури.
Тобто ми запрошуємо всіх учасників, ще поки не закрилася реєстрація, будь ласка, долучайтесь до нас, заходьте на сайт «Дика гонка», там є всі умови для реєстрації, все, що ви зареєструєтеся і пробіжите, ми передаємо на 93-ю бригаду відразу особисто. Але хто не може піднятися з дивана, хто по якимсь умовам не може до нас приїхати, просто відкрийте баночку і перешліть нашим бійцям кошти, які ви зможете дати, якщо ви не зможете бігти, ну просто допоможіть. Тому що ми викладаємось уже довгий-довгий час для того, щоб ця подія відбулася, для того, щоб допомогти нашим славетним бійцям.
Пане Руслане, ну, от, судячи з того, що ви говорили і про сам вид спорту, про організацію, тут, можливо, не стільки не дешеве задоволення, там, скажімо, для самого спортсмена, екіпіровка, там, можливість тренуватися. Тут, в першу чергу, далеко не дешево організувати ці змагання. Це траса, це перешкоди, ну, тут більше матеріальних внесків є в те, щоб їх організувати. От ви кажете, ви шукаєте спонсора, справа, ну, говорячи, куди підуть гроші. Наскільки важко зараз його вже їх почали ну, їх важко шукати, бо ми часто чуємо про те, що трошки втомилися, на жаль, українці від війни і менше почали уваги цьому всьому приділяти.
Я думаю, що це дійсно сумні речі часто відбуваються, що багато хто не втомився, а навіть охолов. Десь війна там, і це найбільша біль, з якою ми стикаємося, якби.
І, до речі, от, щоб ми поки я вас трошки приб'ю продовження, от ми зараз можемо навіть, щоб глядачі наші бачили на екрані, як це відбувається, і розуміли, що буде. Будь ласка.
Да. Тобто, дійсно люди втомились, хтось охолов, але Мене дуже мотивують люди, які мене оточують. От, і ми постійно працюємо в напрямку волонтерства і щось створюємо. І, чесно кажучи, от, активні перетягують активних. Ми познайомилися з Лесю, яка не опускає руку уже скільки років. Так само ми познайомилися з нашим новим партнером. От, це компанія КАС, Юрій Пахомов, я йому дуже вдячний, який просто побачив те, що ми робимо, приїхав до мене на виробництво. От, ми побалакали, я розказав, що ми робимо. Говорить: Руслан, я все зроблю, що треба, бо у нього так само очі горять, як у мене. От, тому до активних тягнуться активні. І поки нам це вдається, ми будемо рухатись далі. От, ми завжди перевищуємо, значно перевищуємо ті кошти, які ми просимо у партнерів. От, тобто це інвестиція дуже вдала, тому що, по-перше, ми даємо перезавантажитись людям, ми робимо активність, яка дає гарну рекламу партнеру. От. І саме головне, ми робимо добру справу, і це нам вдається кожен раз все краще і краще.
Хто може взяти участь в цих змаганнях? Кого приймають?
Ну, в першу чергу, ті, хто бореться за призи, це професійні спортсмени, які займаються дуже серйозно, це часто по два тренування на день. От, тут як і кросфіт навантаження, от, тренування хвату, турнік, рукоходи, от, біг з вагою, от, і бігові тренування. Тобто це комплексні навантаження, які треба вміти перенести під час змагань. От. Але це, якщо ви боретесь за призи. Ми завжди хочемо донести нашим учасникам, що дику гонку може пробігти будь-хто, навіть з мінімальним рівнем підготовки.
Ну, принаймні спробувати. Що це таке, да?
Головне спробувати.
Відчути, що це таке.
Да. Я по життю користуюсь таким прикладом, що якщо я чогось боюсь, то мені туди по-любому. Так що, якщо раптом ви злякались дикої гонки, то ви мусите обов'язково це спробувати, бо це неймовірний заряд енергії, перезавантаження. Ми відрізняємося від усіх операторів в Україні саме унікальною дикою, щирою енергетикою. Так звана дика родина – це наші всі учасники, це неймовірна така родина, яка робить дива, робить один одному дуже багато. І
І можливість пройти таємними місцями Холодного Яру, ярами, якими, можливо, ніхто ніколи не ходив.
ой, яка там казка, це не передати.
Да, там, можливо, і перешкоди не треба ставити, тому що там просто казкові місця, де фактично ніколи людська нога не ставала.
Ну, я впевнений, що ми вже багатьох зацікавили, куди звертатися, як зареєструватися, як взагалі, як це, що потрібно робити, щоб...
Да, заходите на сайт дикої гонки, От, його легко знаходить Google, на сайті є реєстрація, і ви можете пробігти як 5 кілометрів з перешкодами, 11 кілометрів – це трейл, просто біг прекрасними ярами Холодного Яру. От, і 27 кілометрів теж без перешкод, просто біг, трейловий біг по красотам Холодного Яру. Можна зареєструватися і приїхати пробігти. Також ми відкрили багато хто, я зараз розповім детальніше після цього про наші нагороди, багато хто знає про наші нагороди, енергетику наших нагород. От, і можна пробігти онлайн, зареєструватися, ви зробите свою добру справу, пробіжите в будь-якому місці нашу дистанцію. От, це 5 кілометрів, просто треба пробігти і зробити 20 бьорпі, і ми вам вишлемо таку медаль. От. І особливості цих медалей, це одна із відмінностей.
Це її частина чи це вона вповні?
Оце медаль, така так звана одиничка у нас. От, це дика гонка Холодний Яр.
Поверніть, от покажіть її. От.
Да. От. Вона, кожен отримає, хто пробіжить будь-яку дистанцію 18 травня, отримає таку медаль. Якщо ви пробіжите з нами літом, ви отримаєте отаке серце. От. І якщо ви з нами пробіжите осінь, ви отримаєте отаку нагороду. І ви складете всі ці три нагороди от в такий дикий прапор. Але у нас осінню буде трифекта, це за день є спортсмени, які пробігають три дистанції. От. І ви ще отримаєте ще отаку нагороду, це п'єдестал, от, який вам дає змогу зробити отакий дикий кубок. От. І це вже у вас буде справжня така реліквія річна і нагадування вам, що ви весь рік і допомагали, і займались спортом, і донатили, і це буде чудове нагадування проведення року.
Старт 18 травня, о котрій?
Об 11 годині, але треба
Холодний Яр, так.
бути о 10 завчасно, щоб встигнути.
Давайте почнемо з того, що в нас будуть автобуси волонтерські відправлятися із Києва, і з Черкас, теж на сайті є інформація.
Так, трансфери домовились, да.
От, буде розбите наметове містечко, тобто бажано заїхати з п'ятниці і проживати в нас в наметовому містечку. От, старт об 11 і завершення програми з концертом десь буде 7, 8, 9 вечора. Тому вам буде цікаво всю добу і, крім того, будуть організовані екскурсії Холодним Яром п'ятниця, субота і неділя. Бажано залишитися, переночувати і ще в неділю піти на екскурсію Холодним Яром.
Я понял, ну,
Автобуси йдуть із Києва, з Черкас туди і назад теж, назад в суботу, по-моєму, да?
тобто заїхати туди, думаю, назад можна.
Так.
Да, можна.
Дикий хутір на слуху зараз, він завжди був на слуху, але от навіть після початку повномасштабного вторгнення ви не втомлюєтеся, в різні способи придумуєте, як допомогти, багато чого проводите. Що плануєте взагалі на надалі?
Знаєте, я не пам'ятаю, якийсь філософ сказав, якщо тобі все вдається, це не означає, що тобі не важко. От, і я знаю, що з початку повномасштабної війни ми проводили, мабуть, одні на відміну від всіх взагалі в Україні. Ми проводили вшанування героїв Холодного Яру, тому що я не могла не вшанувати своїх загиблих побратимів. І ми проводили вже двічі Покрову. І на ці вшанування героїв Холодного Яру, і на свято Покрови ми відкривали пам'ятники нашим, знову ж таки, ну, сумна подія, але загиблим героям, і таким чином створився у нас пантеон загиблих. От, тому, да, дикий хутір на слуху, можливо, ну, в тому часі і незважаючи на оці трагічні події. А от проект «Дика гонка» – це абсолютно новий проект, у нас ніколи ж такого не було, спортивного забігу. Для мене він теж трошки такий, ну, з очікуваннями, тому що да, це новий абсолютно досвід, це абсолютно нові люди, які, можливо, ніколи не були в Холодному Яру.
Ну і досвід.
Будуть такі.
Вони мало знайомі з нашою патріотичною ще основою і мотивацією. От, і якщо Руслан хоче як можна їх більше надихнути оцим забігом, то я хочу за цей час, поки вони будуть перебувати в Холодному Яру, як можна більше запалити їх саме вогнем Холодного Яру, щоб вони відчули, що вони нащадки козаків, українців, і показати оцю шалену боротьбу холодноярців, незважаючи на те, на все те, що відбувалося в оточенні проти Московії.
Ну, це є,
І щоб вони перейнялися цим духом, і тим більше для цих спортсменів ще буде дуже, і бігунів, да, ну, простих людей, буде дуже важливо ще поспілкуватися з самими представниками воїнства і класних, дуже крутих формацій військових. Тобто це пряме спілкування теж буде дуже файне.
ну, як знаєте, реалії війни показали, що гуманітарні питання не такі, то, ну, вони важливі, гуманітарні питання, в першу чергу, і розуміння людини, якою мовою говорить, знання історії, і розуміння, де вона живе.
В Холодному Яру гуманітарне питання завжди було важливе, як писав Юрій Горліс-Горський, автор книги «Холодний Яр». В Холодному Яру на російську мову була лише одна відповідь – постріл. І от я завжди казала, що кожен наш політик перед тим, як стати до керівництва нації, він має прочитати книгу «Холодний Яр» і жити заповідями холодноярців. От. Тому от якби ізначально в нас була така ситуація, що відповідь на російську мову тільки постріл і давно, то, можливо, і не було б цього всього, що відбувається. У нас категорично з 15 років тому, як я почала працювати, у нас ніколи не звучали російські пісні і ніколи не було російської мови. І ті ж навіть російськомовні, хто приїжджали, ми їх вчили за добу буквально, і вони переходили на українську.
У нас, до речі, величезний плакат постійно на події, будь ласка, українською. Ми з ним усюди на всі події їздимо, так що...
Прекрасно, да. Тобто це наші нові партнери, і я надіюся, що ця енергія саме дикої гонки, забігів, спортсменів, людей, які біжать оці кілометри в думці і в надії про те, як тому що так само зараз біжать і борються воїни, да? Тому що ми зараз всі розслабилися, ми думаємо, що війна не тут, а насправді Нам треба не зупинятися і донатити постійно. Тому я захоплююся цими людьми, які будуть бігти ці кілометри в надії допомогти ще військовим. Тому що тільки в такій синергії ми зараз можемо перемогти.
Маєте можливість запросити, звертайтесь, будь ласка.
Друзі, ви не уявляєте, що підготувала для вас Леся, що підготували для вас ми. Ми це любимо. Ми готові ділитися як своїми перешкодами, своєю енергетикою, так і всім, що народжується в дикій родині. Приїжджайте і переконайтесь в цьому. Реєструйтесь, донатьте, і все буде Україна.
Друзі, хочу додати, якщо ви не приймаєте участь в забігові, ви можете просто приїхати в Холодний Яр цей день і підтримати наших спортсменів, познайомитися з цікавими людьми. Василь Лютий, гурт «Ромакс», Роман Коваль, який буде проводити вшанування. Для тих, хто не біжить, ми підготували цікаву патріотичну складову, а тобто вшанування біля пантеону героїв Холодного Яру з виступами просто унікальних легендарних людей. І ви можете нас підтримати, побути в колі цього шаленого, прекрасного патріотичного товариства і хоч трошечки задонатити і нам допомогти. От. А хто взагалі по якимсь причинам не може приїхати, на екрані буде баночка, і, будь ласка, приєднуйтесь, і кожна ваша гривня буде передана для воїнів славної 93-ї бригади «Холодний Яр», яких я просто безмежно, безмежно люблю.
Дякуємо, що прийшли до нас. Сподіваємося, ваш вид спорту буде розвиватися, адже, як ви показуєте, що не байдуже спортсменам війна, і дикий хутір буде звучати. Це був Руслан Клименко, організатор дикої гонки, та Леся Островська, директорка музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір» та співорганізатор дикої гонки. Нагадуємо, що 18 травня в Холодному Яру об 11 годині стартує дика гонка. Всі кошти, які вдасться зібрати з цього спортивного змагання, будуть передані або на них буде щось куплено для бійців 93-ї бригади «Холодний Яр». Долучайтеся, воно того варто, в першу чергу, для України. Щасти вам, дивіться телеканал ВІККА і пильнуйте себе.